Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні 5 грудня на засідання земельної комісії прибули Зеленська Тетяна Васильівна, начальник відділу земельних ресурсів, шість членів земельної комісії і начальник організаційного відділу аж диплома любов Вношу пропозицію розпочати роботу земельної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно отримали проти немає. На засіданні земельної комісії вноситься питання про внесення змін до рішення міської ради про надання дозволів згоди на розроблення документації із землеустрою. Доповідає Зелівка Тетяна Васильівна. Шановні депутати, проект рішення підготовлено в зв'язку з надходженням заяви товариства з обмеженою відповідальності а старта прихороля з проханням внести зміни в рішення міської ради про надання дозволу на розроблення документації. Ці дозволи були надані попередніх попередніми сесіями двадцять 2021 році і двадцять році. Прохання заявників стосовно зміни площі землекористування, тобто міською радою, наприклад, в першому пункті в 10-й сесії міської ради було надано дозвіл на розроблення документації щодо відведення земельної ділянки. Там, де є об'єкти нерухомого майна старта приховання, вказувалася орієнтовна площа чотири цілих п'ять гектара. Зараз по фактичних облірах, які здійснила старта про фактична площа орієнтовно або взагалі шість гектарів, тому вони просять нести змінювати цей дозвіл із з гектари на 6 гектарів. Так само стосовно другого пункту 35-ї сесії міської ради надано було дозвіл на розроблення документації. Орієнтовна площа з ділянки планувалась чотирнадцять цілих Зараз заявники просять на зміни, і допомогти, що це буде 20 двох. Це решта залишається до дії, тобто оформлюється документація для потреблення укладання договору оренди між міською радою і артує про Є запитання у членів комісії? Під об'єктами нерухомого майна. Графіка є, так, це колишнє МТФ, можна відкрити там графіки є. І перший, ну давайте почнемо з першого. Цільове призначення попередніх це для ведення товарно-сільського господарського виробництва. Це господарські двори, колишнє МТФ, і друге це колишнє сфенофема СТФ. На майбутні, оце на майбутнє. Це ми зараз по збираємо позначеного сесію, по по вибачте мене, так. Да. Це радість цього питання ми збираємо сісію. Та ні не вже так важко накинути е, периметри, прорахувати це ж свою програму робить елементарно. І взагалі давайте цілісний майновий май, май, об'єкт, ото я одразу ж по е, історичним парканам це просокладем, щоб ми не бігали на ті і не робили. Зрозуміло, що це цілісні об'єкти. Вони і були це ферма, і до неї тяжила така чи інша ж земля. Так що важко було тоді в заяві перві написати, що щоб це було 20 гектар, там і скільки там ще 6 гектар. Ну, це просто зайва робота, тось тобто ми бігаємо, таке ось. Смішно просто це. Що? А що там є землі? Цього, а там є, розподіл. Що? Ну, можливо, за цей період і вони його і використовували якось по-іншому, але фактично. Ні, фактично це і була територія, так як і тільки що сказали, що це дійсно майновий комплекс. Є їхні. По реєстру нерухомого майна є в них підтвердження, що це об'єкти нерухомого майна. У нас є представник Астарства Прихоров'я. Ми можемо надати ему слово, якщо є. в чем не общественный предлагаточка, Чербак Юрий Петрович. Чому ми, чому ми для... Для Можна слухати, те, що говорили. По суті, це <кій> бувша свиноферма, те, що ми чуть-чуть аби нижче опустили. Є? А, є І діюча, це не колишня, а діюча в нас ферма МТФ, поголів'я, ми там тримаємо молочне стадо, це те, що ви зараз бачите. І вона частина тільки цієї території займа, а частина це розвалені. це територія ферми раніше була більша, це ще коли було господарство. Ну, там... Просто пустка і відповідно руїни був шої а Часть у нас діюча. Чому так вийшло, чому раніше не зверталися, чому так терміново? Значить, буквально тільки місяць тому було подано власнику на погодження. І на даний час ми отримали і план на три роки. На цій території не то, що плануємо, вже якби геодезію робимо, геологію робимо. Планується будівництво нового взагалі з нуля комплексу утримання верха. Верха це молочний, молочний напрямок на 6 тисяч голів по голі. Новий. Відповідно, коли наклали проект попередній на цю ділянку, яка в нас є, відповідно місця там не вистачає, враховуючи санітарні норми, ну то тобто, є там прозоро до всього підходимо. Там навіть нафтопровід іде, який ми не знали, що він там іде, поруч зі фермою. Тому і звернулися. Це планується будівництво повністю нового комплексу. Старе буде валятися, все під піднос буде робитися. Є запитання до представника? І знаєте, я так, як в сільського господарстві працюю дуже давно. То, ну, якби вам Америки не відкриють ну, на сьогоднішній день, мабуть, я один холдинг чи два згадав, які тварини тут отримують, на жаль. На жаль. Гернел давно вже на ньому хрест, наприклад, поставив. Дорізає останні ферми в оржиці. Ну, розглядали варіанти по Хорошенні. Чому зупинилися тут? Скажу. Ну, У нас, по-перше, діюча ферма тут є. Плюс трудовий ресурс тут є. От вся причина. Ну, ви знаєте, щоб сказати, на новому комплексі скільки буде робочих місць, це коли проєкт вже повністю буде готовий, бо ми ще не знаємо, яке обладнання буде монтуватися. Ну, рахуйте, якщо тільки до іного стада буде більше 4 тисяч голів, то І це, до речі, заплановано кошти на. 90% роботи повинна зробитися в 2025 році. Кошти на це вже виділені. І хто не заперечує молодці? Ми звісно ми підтримуємо. Але дивіться, якщо там ці всі сараї подальшому, ті всі ще радянські звідники, які по по залишалися, то на майбутнє то забирайте всю територію, яка тяжує є до цього сараю. Що ми ну, не бігали по два рази, не переголосовували. Воно в господарстві приведеться поставити ще якийсь ангар чи щось поставити, бо оці переголосування, це ж купа роботи ще для земельного відділу Це треба все проробляти, всі подавтер відці. Тобто давайте вже що ж, ну ваші об'єкти, ваша нерухомість то вже забирайте ті навколишні глідники, і смітники, я розумію. Посаме буває, що людина так бере об'єкт, але оце мені не треба, бо тут засмічено, да? бо там. Будівельні ці сміття лежить, там там заросло, там все. А оце я візьму і буду платити тільки за це. То якщо ви вже господарі, то беріть уже все, все, що ти тяжє до цього об'єкта, що ми два рази не голосували, два рази не бігали. І пропоную голосувати. Більше немає ні у кого? Так. Ставлю на голосування даний проєкт рішення. Хто за, прошу що голосувати? Одноголосно проти утримались немає. Я ду я дуже дякую комісії. На цьому роботу зімільної комісії закінчена. Дякую дякую вам за роботу. Ставлю на голосування пропозицію закінчити роботу зімельної комісії. Що до даної пропозиції прошу голосувати. Одноголосно утримались проти немає. Дякую.